Amica. Швидше за все, ви мали можливість переглянути культовий фільм «Я робот», де гуманоїдні машини жили поряд із людьми та розпоряджалися неймовірно виразними обличчями. Сучасний аналог цих ідей існує і сьогодні. Amica – це робот від британської компанії Engineered Arts, який був представлений на початку минулого року на виставці C E S у Лас-Вегасі. На момент презентації цього гуманоїдного пристрою на його обличчі було встановлено сімнадцять невеликих моторів, які надавали роботу можливість виражати основні емоції людини. Крім того, робот вмів комунікувати жестами руки, впізнавав предмети навколо себе та відповідав на питання від відвідувачів виставки. Згідно із звітом видання Eiffel Science, інженери нещодавно вдосконалили друге покоління робота Amica, зробивши його ще реалістичнішим. Цього досягли завдяки збільшенню кількості моторів у голові, щелепі, очах, повіках, бровях та навіть в носі. Проте, незважаючи на усі ці досягнення, робот все ще не володіє здатністю рухатися самостійно. Тому ті, хто мають страхи стосовно повстання роботів, можуть спокійно спати ще тривалий час.